шостого лютого бійці гірничо-рятувальної служби виявили відкрите джерело пожежі на конвеєрному штреку блока десять на шахтоуправлінні «Покровське». Про це повідомив голова ен пе ге у Михайло Волинець. Нагадаємо, пожежа розпочалася ще двадцять другого січня. Відкрите джерело полум'я було помічено вперше. Це значно ускладнює ситуацію з ліквідації пожежі. Вміст С О на виходящій струї за останню добу перевищує норму у чотири рази, а вуглекислого газу в кілька десятків разів. Таке враження, що вже горить пласт, пише Волинець у Фейсбук. Станом на шосте лютого завершено роботи по бурінню свердловини з поверхні у вироблений простір глибиною вісімсот сорок метрів. Виконана обсадка та проводиться герметизація. Через цю свердловину буде подаватися глинистий розчин, щоб заповнити тріщини в гірничому масиві. Завершено буріння свердловин з одинадцятого та дванадцятого конвеєрних штреків у вироблений простір, через які подається водно-пінний розчин, буряться нові свердловини. Всього заплановано дванадцять, повідомляє Михайло Волинець. Не виключено, що для ліквідації пожежі доведеться локалізувати гірничі виробки постійними бетонними перемичками, щоб припинити доступ повітря до зони горіння. Ведуться підготовчі роботи по охолодженню гірничих виробок. Якщо буде уведений в дію план повної локалізації зони пожежі, то доведеться там поховати цілий комплекс, підкреслив голова Незалежної профспілки гірників України.